Карел Чапек. Казки для Дарочки, щоб сиділа тихо. Про Фокса. Посидь-но, Дарочко, хвилинку, і я за те розкажу тобі казку про Фокса. Хоч Фоксик найславніший фокстер'єр в історії, проте не він був перший фокстер'єр на світі. Першого фокстер'єра звали Фокс, і той Фокс був увесь білий, без єдиної плями. Та як же він міг бути не такий сніжно-білий, коли його створили для раю, щоб там розкошував разом із ангелами? А що йому давали їсти в тім раю? Ясно, що і сирки, і сметану. М'яса не давали, бо ж ангели вегетаріанці. А той Фокс був іще страшенно бешкетливий та непосидючий, як і всі фокстер'єри. Коли ж він виходив з раю, пхе, невже ти собі гадаєш, що в раю можна було робити калюжки? У помешканні це теж не годиться. Запам'ятай собі раз назавжди і бери приклад з Фокса. Тож завжди, коли йому хотілося на двір, він шкрябав у райську браму, хочу, мовляв, вийти на хвилиночку. Стривай, на чому я зупинився? Ага. Так отой Фокс по кілька разів на день вибігав із раю, а поза райською брамою той непосидюга грався з чортами. Мабуть, він думав, що то якісь собаки, бо ж вони з хвостами, тоді як в ангелів лише крила. Як же він грався з чортами? Ганяв з ними по леваді, кусав їх за хвости, качався по землі і таке інше. А коли знову загавкав під райською брамою, щоби впустили, то на ньому були рудуваті плями від землі і чорні від панібратства з чортами. Відтоді в усіх фокстер'єрів чорні та гніді плями. Знаєш? А раз, сказав Фоксові його приятель чорт, отаке миршаве чортеня, бісеня, чортяче щеня. Слухай, Фоксе, мені кортить поглянути, як там у раю. Візьми мене туди. Не можна, відповів Фокс. Тебе туди не пустять. Тоді знаєш що? Сказав чорт на те. Бери мене в рот та й занеси туди. Ніхто тобі в рот не заглядатиме.
З доброго серця взяв Фокс того чорта в пельку та й прошмигнув з ним до раю. А щоб не привернути до себе увагу, він весело махав хвостом. Та від всевидючого Творця, відомо, годі затаїти що-небудь. Діти, діти, сказав він, здається мені, що тут у комусь сидить чорт. Не в мені, не в мені, закричали ангели. Тільки Фокс мовчав, щоб той чорт не вилетів йому з рота. Він лише гаркнув «Гав!» І тут же закрив рота. Ось що, Фоксе, сказав Творець, коли в тобі сидить чорт, то й не годен ти жити з ангелами. Геть, на землю, і ходи там за людиною. Відтоді, Дарочко, всі фокстер'єри мають бісика в тілі та на піднебінні чорну пляму. Так то воно, еге ж. А тепер можеш собі бігти.